Всім привіт, друзі! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні ось копаю на такій локації, он поле засіяне пшеничкою. А я біля поля, тут така от посадочка. Коротше, такі хащаки. Ну, потихеньку буду ходити попід деревами. Така посадочка, буду пробувати. Тут траплялись на цьому полі знахідочки непогані. От. І вже є знахідочка у мене. Десь була випала. А, он. Бачите, друзі. Я навіть і не повірив, думаю, що воно може бути в цьому лісочку, але випадає. Це у нас 10 копійок ходячка. Рік не знаю, але монітос, перший монітос на сьогодні. Так що початок вже є. Це радує. Буду пробувати далі. Залишайтесь на каналі, буде цікаво. Погнали. Так, друзі, ось таке от дерево. І є знахідочка. Мені здається, що це якась куля свинцева. Ось така знахідка. Думав, щось цікаве. Думаю, включуся, покажу. Комарі. <laughs> Я, в принципі, побризкався. От. То, в принципі, не трогають мене поки що. Є ще з собою баночка від комарів, тому ще побризкаюсь. Думаю, буде нормально. Ось така знахідочка. Все, їдемо далі. Щойно, друзі, викопав таку ямочку невеличку. І щось кругле випало. А що? Якась монета, але що за монета? Я ще не дивився. Зараз будемо разом дивитися. Так, друзі, ось. Ух ти, друзяки. Солідик. Срібний. Срібний солідик, друзі. Ось так от. Щас промию трошки, друзі, покажу. Ну, такий прикольний, я такого ще не бачив. Щас, друзі, промию. Ось така локація. Бачите, спустився вниз. Вон туди йде ярок. Так, ходити можна. Трави, бачите, немає. Копати можна. І ось така от монетка, обіцяв показати. Ось. 1660 роки. Ось середньовіччя. Ось такий от солід випадає срібний. Ну, непогано, такого я ще не знаходив. Непогана знахідочка. Беру і рухаюсь далі.
Таку ямку вирив, практично на штичок. Сигнальчик непоганий йшов. Такі ось зарослі. Як зарослі? Нормально, ходити можна. Попшикався на хвилин 30 вистачає від комарів. Потім знову. І по знахідочці, що тут попалось. Ось. Якийсь отакий от патрончик, гільзочка. Ось така. Хто знає, ну це не Мосінка. Це не Мосінка, точно. Хто знає, підказуйте в коментарях, що за гільзочка. Напевно, Перша світова, можливо. Так що коментуйте, буду вдячний за підсказочки. Погнали далі. Такий сигнальчик був під таким маленьким деревом. Думаю, ну все, щось цікаве. Але, на жаль, випадає ось така куля. Тут ще гвоздів якихось багато, не знаю, що воно тут було таке. Але ось така куля. Теж якась цікава. Теж підказуємо, що це за куля. Ось такі от, друзі, знахідочки поки що йдуть. Такого цікавого, щоб вау, поки що немає, але продовжую, надіюсь, на цікавіше. Погнали. Така ямочка, друзі, глибоченька. Коротше, так блиснуло, думав, вже якась сокирка середньовічня. Але випадає ось така от штука, друзі. Теж не можу зрозуміти, що воно. Ось такий от гак. І такий от щось туди просувалося, мабуть, дерев'яха якась. Але що воно, не можу зрозуміти. Підказуйте, хто знає. Блін, що воно таке? Що воно може бути? Друзі, не знаю. Але цікава якась річ. Якась старовина. Ось така от. Ось така штука. Коротше, таке треба забрати. Цікаво, що воно було. От, можливо, якась сапка, не знаю. Якийсь зацеп. Коротше, така знахідочка. Беру. Якісь такі цікаві тут речі попадаються. Ось дивимося, друзі. Бачите, викопав. Тут мідяха. Тут якась така штуковина. Ось. Така ось штукенція, друзі. Попалась. Теж, хто, можливо, знає, підказуйте.
Щось, походу, по війні. Напевно. Коротше, залишу тут його в ямі, воно тут на березі практично річка тут підходить. Так що буде воно далі лежати. Поїхали далі. Спустився, друзі, ближче до річки. Бачите, так вже ось отут тут була вода доходила, а там от якась стежечка. І бачите, що знаходжу. Знаряддя. Кажуть, майолки. Ну, зараз буду витягувати її. О! Дивіться. Блін, непоганий шампурчик. Бачите. Так глибоко лежав. Хто це його туди встромив? Нержавієчка, друзі, бачите, який? Практично срібло. Ось така знахідочка. Монітосик викопав з коріння. Щось так довго його корчував. Але сигнальчик йшов хороший. Тому до кінця. Що ми маємо? Радянщина вже бачу. Ось. СССР, друзі. 1956, 3 копійки. Така жовтенька монетка. Непогано. Непогано. Беремо. Так, ось ямочка, вон, попередня монетка. І ще, чуєте, ще йде сигнальчик. Ну, вони радянські монети, як завжди. Одна, дві, три. Ой, друзі. Буду ставити паузу, того що коріняки. Я його тут просто в онлайні не викопаю. Зараз поставлю паузу, видовбаю, покажу, що там попалось. Є, видовбав я цю монетосину. Вон ще одна яма, попередня. Зараз будемо дивитися. Ух ти, друзі! Білончик, срібло. Сигнал такий був. Взагалі ніякий. Але я завжди перевіряю ямки. От. І навіть сумнівні копаю. Того, що бачите, що може попастись. Уже на сьогодні друге срібло. Срібна монетка, друзі. 20 копійок, білончик, 1920 рік. А, ні, 28-й вроді.
Так, 28. Ну, в кінці повідмиваю, друзі. Покажу. Друге срібло на сьогодні. Лайкосик. Беремо. Йдемо далі. Так, друзяки, і підведення результатів. Вже я біля машини. Вже 13:30. Вже починає дуже пекти. Хоча там в лісочку більш-менш нормально, але вже треба додому. Ось така от кована штуковина. Якийсь свинець, отакі от кулі. Щось по середньовіччю, поясочок. Оце знову ці кулі. Ось дивіться, скільки я їх накопав тут. От. Ну і це ще там, напевно, були така от куля. Це шмурдячок. Теж якась воєнщина. І з більш-менш нормальних знахідочок. Це ось. Це теж якийсь шмурдячок. Це 4 монетки. Ось така 28-й срібна. Білончик і солід середньовіччя 1600 роки. Ось така от монетка. І ще от радянщина 56-й і 10 копійок ходячка. Що цікаво, дивіться, 56-й і разом лежала 28-й. Такий розбіг в часі. Але тим не менше вони разом лежали. Ось такі, друзі, знахідочки. Так що залишайтесь на каналі. Далі підуть поля, будуть цікавіші знахідочки. Поки що так. Результат є. Так що всім до побачення, до нових зустрічей.